Ні, ні, Хто ж з вами користувався цим човном? Після події було вилучено 125 карасів загальною вагою 56 700 кг 700 г. 18 сазанів загальною вагою 24 750 кг 750 г. 52 ляща загальною вагою 25 кг 980 грам. Два соми вагою 4 кг 700 mm грам. -hmm. Тут у нас дві. Раз, два, п'ять сіток. З місця події всі види риб також сітки вилучаємо.